Мікс жіночої білизни в упаковці 4 пари, розмір L, бікіні сліпи, 95% котон. Така ж упаковочка, трішки інші кольори також в розмірі L. Дуже багато саме мережених. Зараз покажемо кожну з модельок. Всі, майже практично всі йдуть на вішачках. Ось така моделька. Бразильян. Розмір М, XL та XL. Наступна моделька ось така хіпстер. Дана моделька в розмірі М, L, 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 L та L. Тобто переважає саме в розмірі L. Ось такий хіпстер в двох кольорах, розмір L. Наступна моделька бразильяни. Ось так вони виглядають. Бразильяни будуть в розмірі S, L, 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 XL, XL. Також є бразильяни подібної форми, тільки інші кольори. На вішачку чорні та такі леопардові, розмір L. Сліпи мережевні ось такого плану. Розмір, на жаль, не вказаний. Бразильяни. Також чорні та ось такі принтовані в розмірі L та XL. Стрінги. На вішачках зазвичай по дві штуки. Ось так вони виглядають. XL. Така ж моделька, тільки дві штуки в чорному кольорі. На вішачку буде в розмірі S, S, M, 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 L, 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 L та XL. Зверніть увагу, найбільше переважають саме такі ходові розміри ML. Така ж моделька буде на вішачку в чорному та ось такому кольорі. Розмір M, L та XL. Бразильяни. Така моделька. Також дві штуки на вішачку, розмір XL. Стрінги. Одненькі на вішачку, розмір L. Сліпи. Двоє на вішачку, розмір L. Ось така моделька.
Хіпстер. На жаль, не вказано розмір. Бразильяни, розмір М та L. Також в упаковочці безшовні. Ось такі LXL. Звичайні котонові. Набір котонових, розмір L. Бюст, бюст-топ. Безшовний, дуже зручний, комфортний. Хто такий носив, добре знають. Розмір SM. Коригуючі трусики. Гарно мають утяжку. Розмір XL. Ось такі класні набори в розмірі L. Така ж моделька в інших кольорах. М. Безшовні трусики. М, L. Ось такі вони в розгорнутому вигляді. L, дві в упаковочці. М, також дві в упаковочці. М. Така в упаковочці моделі розміру L. L. Також коригуюча білизна. Розмір М. В упаковочках безшовні L. Ось такі з шортиками L. L безшовні. S. Дві штуки в мішочку. Котонові, котонові, також котонові, котонові трусики. Ось такі котонові, розмір L, дві на вішачку, безшовні, стрінги. Також безшовні стрінги на розмір L. Такі шортиками ML, стрінги. Ось такі ще. Ось такий бюстик. Безшовні, шортиками, також шортиками, LXL, SM, M, коригуючі, L, котонові шортиками та одні колготки.